Ця верхня правка, то
Вони можуть їхати. Вони зараз приїде вас дозвіл. Що робити? Вони просто не робити.
Майте голову свою на плечі.
Крім вас, тут більше працювати не потрібно. От, а є все одно працювати. Ну, трохи вище так отримують щось папери в кінці, для вас роботу роблять, тому що ви знаєте, що на цю роботу вже просто так ніхто не ходить. Але якщо, скажімо, ви почнете їх покривати, ну, то тоді виникне питання, що хоча про яке може стоїть трак. Ні один з цих людей, я думаю, що не в змозі купити собі ні трак, ні.
Отак в нас і корупція процвітає.
Ми розуміємо, хлопці, все, що треба на хліб заробляти для дітей, для жінки, для внуків.
Є нас зараз тут, ті приїдуть, знов напишуть, ті заплатять, далі будемо робити. І отак, поки не А дозвіл в них все одно, вони всі папери роблять.
Ну, так не буде. По крайньому
Там вже ціла папка мається, там ще кілька паперів тих готово.
Алло?
Ну, от маєте я йду додому.
Так.
Лечу до вас.
Прошу.
Я кажу, я виїхав, група міліції виїхала, я вже лечу до вас.
Добре, ми в застінці на кар'єрі.
Ні, там гадка. Бо, знаєш,
Тобто ми зразу на сусідньому кар'єрі.
На камеру, що він тільки що сказав.
ще раз про корупцію, будь ласка, то.
Ви в застінці?
Так.
Ви не в заставі?
Ні, ми в застінці.
Ви не там, де ми були?
Ну тут поруч, буквально, це ж то саме село.
Пане Борис, у нього є спеціальний дозвіл на користування надрами.
Нам зараз треба відкрити.
У цього чоловіка в застінці є спеціальний дозвіл на користування надрами, а заставі немає.
Коли він його отримав.
А коли він його отримав?
Він його отримав в серпні місяці, 26 чи 25. Я ж вам
Розробляв коли?
А розробляв коли?
розказував, що я туди виїхав на перевірку.
А розробляв коли?
Та блін, я тут. Це
Я не можу вам сказати, зараз я їду до вас, я вже їду.
Ти прийде цей.
Добре, ми вас чекаємо.
Добре, я вже їду, вже їду.
Значить, розказую.
Директор
Хто?
Зараз, зараз.
Цей дозвіл на користування надрами
Почекайте, почекайте, ми Рома.
Давайте ми вас припишемо по цьому.
Сюди.
до нього.
Секунду, секунду, секунду.
Почекайте секунду.
Вже на фоні зразу цього.
Пані, задавайте.
Але спочатку представ.
Спочатку представтеся нам, зараз секунду скажуть, коли можна.
Так.
Я просто чоловік, я зараз не працюю.
Громадянський активіст.
Ну,
Ні, не
Добре.
громадянський
громадянський активіст.
А як сказати?
Спеціалістом вас можна назвати?
Можна.
Експерт.
Добре,
Фахівець, експерт.
Ні.
Експерт.
спеціалістом.
Спеціаліст гірничої справи.
Скажіть ім'я, прізвище, якщо маєте можливість таке.
Маю.
Кажіть.
Деревенських Сергій Олексійович.
Розкажіть, будь ласка, от по роботі цього кар'єру, чи він законно, незаконно працює, на вашу думку, як спеціаліста?
На мою думку, він працює незаконно. По-перше, він працює вже на протязі 3 років. Згідно тільки що отриманої інформації, у них є дозвіл на користування надрами, який вони отримали буквально в прошлому місяці. Хоча цей дозвіл сам по собі ще не дає право на розробку даної ділянки пісковиків. Для того, щоб розробляти дану ділянку пісковиків, після отримання дозволу треба заключити договір з геолорозвідувальною експедицією. Раз. Зробити проект розробки дослідно-промислової розробки. Два. Цей проект дослідно-промислової розробки повинен пройти експертизу. Три. Після проведення експертизи вони відводять земельний участок на той термін дії видобутку корисних копалин, яка їм надала держава. Скоріше всього, це буде на 5 років. Після отримання дозволу на проведення земельних робіт, гірничих робіт, вони повинні отримати дозвіл на роботи підвищеної безпеки. Після отримання дозволу на роботи підвищеної безпеки вони мають право розробляти дане родовище.
Ці люди тут незаконно працюють, вони не мають ніяких договорів.
Я того не знаю. Ну, чи вони, ви маєте на увазі, чи в них оформлені трудові відносини?
Так.
Я цього не знаю.
Ну тут небезпечно працювати, якщо...
Так. Тут є порушення, скажімо, дуже багатьох правил гірничої науки.
А можете назвати які? Які саме?
А можете розвернутися на камеру, ви розказуєте, але туди не дивіться, бо ви спиною.
Так, верніться, будь ласка.
Які саме порушення? Оберніться, будь ласка, до камери.
Угу.
Ну, для того, щоб говорити, <laughs> я мушу вам показати, щоб ви розуміли
Мусите.
Добре.
про що. Коли буде зроблений проект, в ньому будуть вставлені певні нормативи. Нормативи це є поступове проведення розкривних робіт. Потім йде видобуток каменя. Тобто між розкривними роботами і видобувними роботами повинні бути відповідні берми. Це все буде зроблено після того, як воно буде вимальовано в проєкті. Тут фактично, ну, йде, бачите, йде просто пряма стіна. Скажімо, правил проведення гірничих робіт тут немає. Це просто як собі вони рахують, так ми собі його видобуваємо.
А може бути якийсь сув ґрунту або що?
Може, от, будь ласка, от стіна, вона в будь-який час може сунутися.
А скажіть, будь ласка, ви казали, що тут є підприємство, яке одразу ж і переробляє цей камінь.
Отам з тої сторони, я думаю, що люди зараз приїдуть. Ви бачите, <clears throat> йде видобуток блоків. Тобто не камінь, який бутовий, який люди використовують на забор, чи на фундамент, чи на що. Це йде видобуток блоків. Блочна продукція переробляється на відповідних цехах. Такий цех знаходиться, ну, звідси там, умовно, до 3 кілометрів. І значна частина цієї продукції уходить на той цех. Якщо вас туди повезуть, бо той цех має майже всі документи. Якщо вам його повезуть, ви побачите, скільки там продукції, яка вона, що це камінь не є червоний, можливо, колись будуть вам розказувати, що то, оцей колір камня знаходиться тільки тут і от в тій заставі. Більше його в нашій області немає.
Тобто використовують вони саме оці плити.
Думаю, що так.
Скажіть, будь ласка, скільки таких кар'єрів взагалі в Тернопільському районі можете нарахувати, от таких незаконних?
В Тернопільському районі незаконних, ну, цей раз, там, де ви були в заставі 2, через річку, який вже рахується до Баворівської сільської ради відноситься 3, там, де ви були, з озера. Одна сторона камінь, а там, бачили, були проведені розкривні роботи колись якоюсь будівельною фірмою, там теж видобувається. На території Тернопільського району по пісковиках я знаю тільки 3 родовища.
Скажіть, яка шкода от природі взагалі надається такою?
Це треба рахувати. Так в загальному сказати досить важко. Для цього є ціла відповідна методика, є відповідні органи, там описано, що, як повинно рахуватися. Отак навскидку, ну, ви хочете почути суму.
Ну, приблизно.
Це в мільйонах вимірюється, в тисячах гривень.
<clears throat> Між мільйоном і тисячами.
Угу.
Чи реально, на вашу думку, це все узаконити, і щоб тут законно працювало?
Ця фірма йде законним шляхом. Тобто вона виробляє всі документи, які повинні бути. Тобто вона йде тільки оце, що вона почала робити, вона почала трохи заскоро. Скажімо, ще би через півроку, скажімо, з весни, якщо б вони йшли таким шляхом, у них би були всі законні підстави для цієї діяльності.
Тобто вони спершу видобувають і вже по ходу діла собі
Оформляю документи.
Так, вони видобувають вже на протязі десь, ну, можливо, років двох, можливо, трьох.
оформляють документи.
І як будуть списані ці запаси, і чи за них будуть сплачені податки, мені зараз сказати важко, тому що офіційно, коли вони все одно вступлять в дію, якщо в них, звісно, не заберуть за дозвіл. В зв'язку з тим всім, можливо, природоохоронна прокуратура, можливо, податкові органи, там є певні критерії, по яких їх можуть лишити цього дозволу, який він отримав.
А які бувають дозволи, тобто які причини бувають, що можуть забрати? От передчасна робота.
Тут нема такого, щоб передчасна робота. Тут є порушення певних вимог. Ну, наприклад, одні з таких вимогів – несплата податків. Вони працюють, ну, приблизно десь з весни. Якщо є факт, а податки за надра треба платити кожних 3 місяці, кожен квартал. Якщо є факт несплати податку, податкова служба має право подати інстанцію, яка видала цей дозвіл, право на його призупинення або анулювання.
Угу, зрозуміло. Дякую вам.
Будь ласка.